До вас доєдналася лише на останній місяць, лише на досвід тестування. Загалом мені дуже сподобалося, реально отримала чудову практику, чудова комунікація з однодумцями, з майбутніми тестувальниками і перейняла досвід в, в своєї групи, які вже вчилися у вас три місяці. Тепер я, ну, шкодую, що не знайшла вас раніше і не потрапила на самий початок, оскільки я розумію, що багато чого упустила, тому маю ще над чим працювати. Але загалом я дуже задоволена курсом і мені подобається те, що ви робите, те, як ви робите, і взагалі інформація, яку, як ви її подаєте. Супер.
Так, я хочу в першу чергу вам подякувати за таку можливість взагалі приєднатися до вашого курсу, тому що я приєдналася лише на третьому місяці. Що мені найбільше сподобалось? По-перше, мені було надано інформаційну таку базу, тобто якийсь додатковий матеріал для розгляду. Це були онлайн-уроки, тобто для того, щоб нагадати, освіжити в своїй пам'яті те, що колись вивчалося. Я дуже вдячна за це. Також дуже сподобалось працювати в групі, тому що ну, ми дуже спрацювалися і як не було тяжко, навіть сьогодні на презентації ви це все бачили, тому що був технічний збій в нашій роботі. І, і так було постійно, але ми не здавалися, ми йшли вперед, <laughs> щоб довести до ідеальності наш, нашу роботу, ну, намагалися довести до ідеальності. Так, і ми настільки от згуртувалися своєю командою, що навіть якщо там у когось не було зв'язку, там сутки, <laughs> всі дуже переживали і розшукували ту людину, що, що чи все добре, чи там все гаразд в тебе. Ну, тому що, ну, це вже як рідні люди, і, ну, дуже сподобалось працювати в команді. Тому дякую вам за таку можливість. І все-таки ось це саме такий формат, як онлайн-захист цього проєкту, він надає дуже такої впевненості в собі, в своїй роботі, в своїх знаннях. Тобто, ну, це дуже круто. І хочеться побажати для ваших майбутніх студентів, щоб вони не здавалися, щоб вірили в свої сили і що все в них вийде.
Доєдналася вже на, на практиці. Всі, ну, настільки круті. Я не знаю, я, я коли перший у нас був е, мітинг, я сиділа <laughs> просто і думала, боже, <laughs> вони всі так багато знають, <laughs> куди я потрапила. Ем, але ну, дуже, дуже досвід мені сподобався. Я хочу сказати, що коли я зголосилася на автоматизацію, то я максимум, на що я е, хотіла зробити, це як третя команда, ай ді-шку, да, плагін використати селеніумський. Ну, це все, на що я була здатна на той момент. Автоматизація – це дійсно, як Олена сказала, Яблонська, що це як магія, і це, ну, для мене це, це от любов така, я не знаю, ну, мені дуже сподобалось. І цей форма-, формат, як казали вже хлопці і дівчата, саме роботи в команді, е, саме тому, що є якісь е, кордони по часу, да, тобто тайм-менеджмент, тобто ми повинні е, вкластися в цей період, е, зменеджити наш е, час. е, в- Всі спочатку було дуже важко, бо той повинен те робити, потім те. Ну, тобто всіх згуртувати, ну, це круто, мені дуже сподобалось. Я, а, за курси я дізналася, до речі, з LinkedIn, тому що е, роботу я шукаю вже півроку, да, з е, серпня місяця, з- ну, десь так, да. Ось, випадково, випадково, і записалася, да, і не жалкую, жодного дня не <laughs> жал- не жалкувала. І мені е, все дуже сподобалось. Тепер цей досвід я зможу вже втілити в професійному плані.
Обов'язково.
Я долучився до цього курсу вже е, у січні на практичну частину. Цього вчився на курсах, е, завершив е, теорію тестування приблизно півроку тому. Ну, потім трошки Python, трошки H T M L, C S S. І саме в цей момент я коли знайшов рекламу, ну, я зрозумів, що трошки відходжу від тих знань, які були, вони губляться. Відволікаєшся на інше. Ось. І коли я сюди прийшов, я дуже вдячний групі, яка е, була, вони так повернули мене, мене до теми. От, е, і що казати наступним учням, так, я би дав пораду е, не робити паузу між навчанням і пошуком роботи. Це треба робити доки теплі, доки в темі, доки на хвилі навчання. От, я також хочу подякувати вам, подякувати рекрутеру, подякувати ментору. Це дуже класно все. Ось. І я ще, думаю, повернусь на англійську мову, можливо, пізніше на автоматизацію тестування. Це все дуже буде потрібно.